Фізкульт привіт! От і наступило літо, яке ми з вами з нетерпінням чекали. І я вам пропоную разом з нашим чудовим сонечком, яке зігріває нас своїм теплом, пограти в цікаві ігри. Знімаємо взуття з ваших ніжок і пройдемося по вологій травичці і на ній виконаємо веселий таночок разом з нашими каченятами, які дуже полюбляють водичку.
Каченя, бути схожим хочу я, бути схожим хочу я, щодня, щодня. Чепурити хвостик свій, буду я під дружній спів, буду я під дружній спів, кря, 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 кря. То природа хороша, то погода хороша, то співай моя душа, кря, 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 кря. Навіть товстий бегемот, величезний бегемот, також розкриває рот, гудить кря, кря. Знов маленьким стати,
Знов, знов маленьким стати.
хочу я на мить.
Хочу, хочу я на мить.
Всі ми каченята,
Всі ми, всі ми каченята.
в житті нам завжди щастить.
Завжди, завжди щастить.
На каченя, бути схожим хочу я, бути схожим хочу я, щодня, щодня. Навіть бабцю з дідусем вже нічого не спасе. Каченята звідусе кричать кря-кря. Сонце, небо, річка, дім, закружляли танці тім, закружляли танці тім. Щодня, щодня. Разом з ними бегемот, хоч не знає навіть нот, також відкриває рот, гудить кря-кря. Знов маленьким стати,
Знов, знов маленьким стати.
хочу я на мить.
Хочу, хочу я на мить.
Всі ми каченята,
Всі ми, всі ми каченята.
в житті нам завжди щастить.
Завжди, завжди щастить.
На веселе каченя, бути схожим хочу я, бути схожим хочу я, щодня, щодня. Всі повторюйте танок, найдотепніший урок, найдотепніший урок. Кря, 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 кря. Краще танцю не знайти, легше танцю не знайти, тож танцюй його і ти щодня, щодня. Ну, гляньте, бегемот, величезний бегемот, як танцює без турбот. Кря, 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 кря. Знов маленьким стати,
Знов, знов маленьким стати.
хочу я на мить.
Хочу, хочу я на мить.
Всі ми каченята,
Всі ми, всі ми каченята.
в житті нам завжди щастить.
Завжди, завжди щастить.
Щодня, щодня. Кря, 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 кря. Кря, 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 кря. Гудить кря, кря.
В першу чергу я вам пропоную походити по пісочку і камінчиках, які ми з минулого літа привезли з моря. А зараз будемо з вами експериментувати. Беремо пісок і наші камінчики з моря, заливаємо усе теплою водичкою і розминаємо наші ніжки.
I don't deny there's some strange evolutionary process going on, but mankind won't be destroyed. The fact that you and I are working here today is evidence of that.
А також не забудьте проповзти по нашій вологій травичці в пошуках друзів комашок. Беремо плівку, наливаємо на неї водичку і повземо за новими пригодами. Дітки, насолоджуйтесь із задоволенням літом, засмагайте, купайтеся, відпочивайте. До зустрічі!